Мені набридло постійно битися головою. Я дуже хотіла собі зробити ліжко в стилі бохо з ізголов'ям зі старих дверей. Але на практиці це виявилося максимально непрактично, бо ти постійно вдаряєшся головою об це ізголов'я. І от мені прийшла ідея зробити ізголов'я з м'яких подушок. Дві наволочки з макраме мені подарувала підписниця ще у двадцять другому, а три я знайшла в секонд-хенді. І пазл склався. Стало лише питання, як їх краще закріпити. Рейлінг, ліпучки, гачки, кнопки, дерев'яні палки – це все довго, а мені треба було тут і зараз.
Тож я просто
Вбила скоби будівельним степлером, а потім трошки припідняла їх таким чином, щоб в мене вийшли петлі. Кутки подушок я проткнула гачком, а потім прив'язала до них мотузки.
Потім.
Мотузки вже прив'язала до металевих петелек, і вуаля, у мене за десять хвилин вийшла неймовірна краса. Мені дуже подобається результат. А ви що скажете?